Всім привіт, з вами я, Phoenix, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою Дитина в жовтому. Ну, коротше, це такий міні-пека. Ну, щас, коротше, подивимося. Ми можемо уже почати акт перший. Там їх, наскільки я знаю, вже чотири чи п'ять чи що.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Так, в мене є новий один клієнт меседж.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Так, нам сказали, що його треба покормити, там щось там на... покласти спати. Так, ми виходимо, значить, з нашого цього ліфта. Найдіть квартиру десять. Ну, це, походу, не квартира десять. Закрито, тут закрито. Ой, я знайшов квартиру десять. Так, війдіть в квартиру, подивіться під. А, о, ключик. Дитина в жовтому. О. Так, перша ніч. Нянька пора баїньки. Малиш. Ось про що ти думаєш. Так, у нас є цей мужичок. Е, о, у нас є подарунок. Ура! Це Counter-Strike три, да? Тренувати aim, тренувати aim. Оп, оп, оп. Так, так, так. Ура! <laughs> Все, счет тисяча п'ятдесят дев'ять. Прикольно, кстати, штучка. Так, ну нам надо взяти бутилку в холодильнику. Та, не плач. А де тут холодильник вообще? Це не, це не то. Отут, мабуть. Що ти хочеш? Що такий злий? Може тебе покрутить? Може тебе в пічку засунути? У нас зараз кебаб получиться. О, ну це він радий, вообще круто. Так, відкриваємо. Ось цю бутилочка. На, пий. Е, капець, ну що ти робиш? Сходи в туалет. Ой. А чого я не можу бити його? А, чи це так і є? Так, ладно, давайте його покидаємо. О, ви бачили це? Що у нього з очами сталося в один момент? Так, ну коротше, нам треба віднести його на пеленальний столик. Це він? Ні, це, походу, не він. Оце він. Ну, тут матрасик є. Так, взяти підгузник. Так. Куда ти вже втік? Ну капець якийсь просто.
Йо-моє, сидить тут з своїм грязним підгузником. Мені треба тобі пос... цей, поміняти. Все. Так, нести його поспати. Ну, полетели. Давай. Веди. Воу. Воу. Це воно? Сюди? А, ні. А, чи сюди? А ну-ка, що тут? Якась стиралка, ну ладно. Так. Ну все, ліжко. Найдіть книжку. О. Так, читаємо йому казочку. Принц і кішка. В далекій країні.
Shore in distant lands.
Так, виключу озвучку. В далекій країні за океаном з темними зірками в небі принц засинав, але до нього в, квар- в ліжко застрибнула кішка. "Я знайшла секретний сад", сказала кішка. Вони радісно вибігли на вулицю подивитися вночі. А, исследователи. Ну, коротше, не важно. Вони пройшли золотими воротами. Подивись, які прекрасні дерева. Вони йшли красивою мощеною тропою. Загляни на. Загляни на квіти лугові. Вони пройшли мимо журчащого фонтана, взгляни на танець води. Взгляни, взгляни, взгляни. Але принцу сад і не подобався. І він почав, і він почав шпурляти дерева. Він погубив квітки і кустарники, а ще обірвав всі листя. Він розбабахав весь цей сад заради забави, а кішка дивилася в повному жасі. В повному жаху. "Яку помилку я зробила?" — закричала вона. "Не треба було мене приводити його, сю- мені приводити його сюди". Все. Він спить надо. Акуратненько, тихенько. Закрити йому двері. Так, все. Можна тепер дочекати. Странно. О. Душа заперта в младенце желтом, освободись. Освободилась? А, я не можу відкрити двері. Ладно. Я знайшов якийсь один із дванадцяти секретних штучок. О, тут ще щось. Ключ. Якийсь ключ. Ладно. Збережемо його. Тут закрито. А де ключ? Чо, чо я викинув ключ? Хай ключ буде. Може, ним я можу щось відкрити? О, я можу поїсти, кстати. Так, там бутерброд у мене. Так, капець, куди ти відклеїшся? Ну, ё, короче, ладно, пошли просто вже посидимо, подивимося телевізор. Ой, чи це не сюди? А, ось. Сідаємо на диван. О, ще кішечка. Ту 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 Де наша дитина? Перше, давайте заберемо кота. А. О. А де він? Він зверху? А де він? Кладіть малыша опять. А де цей малыш? Я не бачу, де він дівся. А, ось він, йо-моє. Іди сюди. Опа. Покласти треба потрібну игрушку. Тобі він не нравится, окей. Е... Може, тобі треба оцього типчика? Тобі треба не його. Може, в якійсь іншій кімнаті воно знаходиться, типу в цій може. Тут нема нічого. А, а от ще. Може, тобі кішечку? Ой. Кішечку. О, да. Ввечері закрити двері. Ну ладно. Так, мені. Ой. А що? А. Так, я хочу. А де ключ, кстати? Куди я дів ключ, капець? Нам пишуть подивитись телевізор, але я хочу ще полопати. Так. Я хочу набити повний рекорд, максимальний. чотири тисячі чотириста двадцять. Ну, погано так. О, тут можна ще в баскетбол, походу, якось пограти. Ну ладно. Дар доктора. Освободите десять душ. Ё-моё, надо знаходити цих котиків. Мал... Мікрокотів. М, Ну що ж я ще можу зробити ж, мабуть. В туалет сходити, наприклад. Ладно. О, а це, це я не можу. Коротше, ладно, просто підемо подивимося телевізор. Так, у нас действие два, сцена один, але... с- А, друга ніч. Ого. М, Поїхали. Так, візьміть бутилку в холодильнику. Холодильник у нас тут. Можна кружки порозбивати. А. Ну, да. Так, тут щось, кстати, є, можна підкривати. О! Я ще душу знайшов. А тут більше нічого нема. Так, ладно, закриваємо цю штуку. І просто беремо бутилку. Ой. Бутилка тільки що тут була. Воно закрило. А, о, бутилочка. Тепер відкрито. Ну, держи. Опять змінити підгузник, ну капець якийсь просто. Так. Йома, від мене підгузник тікає. Надо його зловити, я ще й стрибати не можу.
А. Йо-моє, чи я не можу бігти. Я щось дуже повільний. Так, капець, куди він? Він стрибав кудись. Він сюди прийшов. Тут закрито було весь час. Так, быстро, быстро ловим. Все, я зловив підгузник, ура. <laughs> Так. Все, віднесіть в кроватку. У нього були червоні очі, тільки що я точно це бачив. Типа не такі червоні очі, а прям стробні червоні очі. Капець. Не. А, опять читати цю саму книжку? А, чи це принц і крольчиха вже. Ну, ми знаєте, мені дуже лень читати, чесно. А, ну то потрібно игрушку поставити. Ну давай цю. Ні, ну держи от. А, тобі крольчонок надо тепер, да? Зв'язане все. Ё-моё, що сталося? Чому так бабахнуло? Ну ладно. Так, ну наш мелкий спить. Я хочу подивитися. Тут у нас відкрилася нова локація, можна сказати. Так, тут можна відкрити оці, кстати, штучки. Що тут? Нічого вообще, просто пустота. Так, ну тут сто відсотків десь має бути котик, мені кажеться. Так. Так темно, що капець. О, да. Получить доступ к тайнам можна меню па... А, це... А, тайнам? Меню паузы. Тайны. Большая голова, ультра низкое разрешение. О! Нічого собі. Ну це скучно, це мені не надо, в принципі. Так, ну що, тут більше нічого такого нема, наче як. А, при опасности разбить. Не срочно. Так. Я хочу отут ось. О. Коробка закрита. А, а, це ще скільки треба. А, а оцю штуку я можу відкрити? Вісім надо ще. Блін. А я можу. Й- О, я можу ялинку прикрасити. Прикольно. Тепер цю сюди, цю кудись сюди, цю кудись сюди. Ой. Цю кудись наверх. Цю кудись сюди. Це у нас, коротше, супер ялинка. Ну ладно, давай ще, ще трошки прикрасимо. Що, взагалі круто. Можна піти подивитись телевізор.
Хтось дзвонить у двері. Коробка. Торсті. Тості чотири тисячі? Положіть коробку, кладіть коробку на стіл. Ой, що я зробив? Ой, я побив рекорд, прикольно. Так. Ой. Ой. Та ну капець. Мені треба оцю штуку відпихнути. Так. Ну я поклав коробку на стіл. А, просто покласти треба було на стіл, йомаю, тепер можна подивитися телевізор. Це камерамен чи що це? Так, третя ніч. М, Действие три, сцена три. Відпочиньте, подивіться телевізор. Ну, окей. Йоме. Капець. На нас бабахнула молния. Нормально все, не переживай. А, просто треба було заспокоїти. Йдіть щось поїсти. Може, сирний тост? Так, у нас має бути десь е, тостер чотири тисячі. А де у нас тостер чотири тисячі? А. Ось він, о. Так, поставити хліб. Тепер начинку. Так. Надо сир. А, ні, сир десь всередину надо поставити. Е, беремо, коротше, мабуть, помодоро. Тепер колбасон. Тепер сир з пола. Тепер е, от цю штуку. І. І ще сир. І. Та й все, можна, я думаю, дос- достатньо нормально. Оп. І закриваємо. Покорми малыша чудовище. Feed me. Це означає покорми мене. Ё-моё. А де? А мені холодильник надо. Ё-моё, це що за прохід? Так. Тут закрито. Тут відкрито, а тут нічого нема. Походу, мені прийдеться йти в холодильник. Е, ладно. А, бутилочка. Це я в, буд... в якомусь світі холодильників? Що це таке?
Ну хорошо, що це не лабіринт, просто тут. Так, стоп, що? Це недоступно. Вже ж аж на, на щось тикнути можу. А, тут лабіринт! Тут ще й лабіринт якийсь, це капець повний. Так, тут немає проходу. Чи це не лабіринт? А! О, я зайшов з іншої сторони. У мене тепер є бутилочка. Я вже запутався, куди я йду. Опа. Це дев'ята квартира? Йо-моє, що з твоїми очами? М, хм-хм-хм-хм. Так. Захисне скло наверху. Да, я помню, я помню захисне скло. Ой, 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 не дають пройти. Так, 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 так. Быстро, быстро, быстро. Сюда, сюда, сюда. Ё-моё. Так, захисне скло. Соска. Де цей мужик? Де цей мелкий? Так, іди сюди. Баба. Ё-моё. Капець. Якась книжка у нього в руках. Я можу підійти. А ну-ка йди сюди. А ну-ка йди сюди. А як мені його спок... А, покласти? Е, так, потрібну игрушку. Ну, мабуть, барана. Ой. Да. Так. Принц і овца. У дворі було холодно. А, в дворці було холодно. В небі яскраво блистіло, блистів місяць. Вітер дув і дув. О ні, штори широко розкрилися. Маленький принц лежав в ліжку і не міг заснути. Він попросив маму: "Сходи, найди мою овечку". "Я голодний", сказав принц, і, в, ов, і овечка подала напитки. "Я замурзався", коротше, <laughs> сказав принц, і овечка дала йому одяг. "Я заморився", сказав принц. "Давай я тебе, порах... тебе порахую. Один, два, три. Ще дещо", сказав принц, поки я не заснув. Він відкрив свої великі червоні очі і повернувся до овечки. "Приходь до мене вві сні, залишись навічно в моїй голові". Овечка повторно зробила ш- крок вперед, охвачена жахом. Хастур там щось написано. Він на троні сидить. Йо-майо.
Доброї ночі. Акт два. Друга душа. О, я аж злякався просто там на середину скрімера, той, коротше. Я надіюсь, вам сподобався перший акт. Я дякую вам за перегляд. Побачимося в другому. До зустрічі.